Спокон віків вишита сорочка була символом національної ідентичності та своєрідним оберегом українця, адже візерунки несли в собі сакральний зміст. Наприклад, мак – це захисник від злого ока, шеврони – це жіноча сутність, хрести – це захист від усього поганого. Ластівки, сорочку, яку я вишила з ластівками, це символізують національну гордість та патріотизм, адже ластівки – це наші птахи нашої України. Вишивати я почала ще з 12 років. Це був урок праці в школі, і вчитель просто показала, як тримати голку в руках, як зашиляти нитку в голку. І привела таки, зацікавила, от насамперед зацікавила вишивкою. Спочатку це було таке собі хобі, а потім це почали з'являтися якісь невеличкі роботи, потихеньку-потихеньку, у вільний час, між уроками, між хатньою роботою, коли з'являвся вільний час, то я почала потрохи вишивати. Це приносило якесь задоволення, це було круто, якось щось робити своїми руками, картини. Сорочки тільки зараз почала <laughs> брати на себе таку відповідальність, робити таку красу, вишивати сорочки. Звісно, мені б хотілося, щоб люди більше відносилися до вишивки не як до захоплення, там бабуся сидить і вишиває, що це не заняття для молоді. Ні, це заняття для всіх, кому це подобається, для молоді також. Хотілося б, щоб вишиванки стосовно сорочок, то щоб люди носили їх не тільки на свята, саме на день вишиванки, щоб люди не цуралися, не боялися би показувати з гордістю, хто вони, що вони і звідки вони. Я звичайна жінка, яка намагається поєднувати між собою роботу, побут та своє захоплення. Не завжди вистачає часу, але коли його вистачає, то воно того варте. Якщо людина відноситься з душею до своєї справи, то і роботи будуть відображати людину, і вони будуть виглядати дійсно справжніми. Вони будуть надихати, вони будуть спонукати робити іще, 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 іще дуже багато. <laughs> Я не можу сказати, що мої роботи чимось особливі, чи в них є якийсь секрет. Ні. Просто я до цього діла відношусь з душею. В кожну роботу, в кожну картину, в сорочки, які я вишила, я просто вкладала свою душу.